Посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории. Это очень важно. Да. Втраченные территории Курской области совсем невелики. Тож, нехай их забирает Украина. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай Бог, без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Тим часом місцеве населення різко переходить на українську мову. Ви нас не довезить ноги болять. але ви українською Так, я не Українка, ну українськи так. ті ж, хто встиг виїхати до приходу ЗСУ, проклинають чомусь не українську, а російську владу. Сказали, що пойдеть поїзд в п'ять часов. Люди все собрались, собралось ні столько, що страсть вообще невыносима. Пришли, Прийшли, ніхто нікому не передав, не об'явив, що поезд поїзд Мы Ми приїхали на вокзал, поезда нет, поїзд у Всех Всіх нас бросили. Наша голова саме настояще, куди надіялась. Ми не знаємо. Тим часом Владимир Путін вже тиждень як увімкнув задню передачу і ніяк не може перестати давати цю саму задню. Порівняйте ці два відео. Прямое нападение на нашу страну приведет к разгрому и ужасным последствиям для любого потенциального агресора. Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию. Що ж стало Великой Россией всього за неповні два тижні серпня 2024 року. Чому ця величезна патьомкінська деревня перестала бути схожою на саму себе, навіть у декоративному картонному вигляді? Зараз будемо розбиратися. Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24 го каналу та авторського блогу під назвою Розбір помьота». І сьогодні ми спостерігаємо за тим, як буквально на очах руйнується російський колос. Ми спробуємо зрозуміти, як швидко і до якої межі він руйнуватиметься найближчим часом, саме на цьому етапі війни під час цього наступу. Якщо хочете, щоб Росія руйнувалася якнайшвидше, донатьте на село оборони України. А також ставте лайк цьому відео і пишіть коментар на підтримку цього ролика. Інформаційний спротив також має значення і колосальне значення. Тож підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і давати. Давайте починати. Центральна площа судді. Отож, серпень 2024 року. Суджа найбільш вільне, найбільш демократичне місто в усій Росії. І віднедавна ще й місто з найшвидшим доступом до гуглу та Ютубу в усій Росії. Якщо ви раптом дивитеся нас із суджі чи інших підконтрольних Україні російських територій, передайте нам вітання в коментарях. Напишіть, як там справи з інтернетом. Я впевнений, у відповідь на свій коментар ви почуєте дуже багато приємних слів. Звісно, якщо ви захисник або захисниця України. Ну і, мабуть, ви всі зауважили, що за цю хвилину я кілька разів назвав підконтрольні Україні землі Курщини територією. Росії для мене важливо це підкреслити ще раз, тому що Україна не збирається ані анексувати, ані окуповувати ці території. Україна всього лиш проводить обмежену військову операцію для звільнення своїх власних земель від російської окупації. Україна хоче, аби росіяни перестали приходити на її землі та вбивати її людей. Але це правда. Зайшовши на територію Росії, українці були приголомшені тим, як місцеве населення їх зустрічало. Вас не ображають. Та ні, Ви нас не довезете. То в нас так якби куди? тут... А... У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно. Ну ладно, потихень Так, Але ви українською говорите. Так, Я я хоч і не українка, але українською. Да. Хтось іронізує про те, що бабусі мовляв просто злякалася, побачивши зсу, а тому перевзулася у повітрі. Ну скажіть мені, а як можна одним поглядом чи одним переляком вивчити мову, тим паче українську? Ні, ні, вони знають українську дуже давно. Нехай і говорять з певним суржиком, але говорять вільно і легко. А розуміють взагалі всі слова, причому співслова. слова, судячи з цих кадрів, це і є рідна мова цих людей. Так що слава Україні! Далі хмари над імперією згущуються і ще сильніше. На авансцену виходить ось ця 95-річна бабуся, що пережила Сталіна, Берію та два голодомори. Але говорячи саме про Владіміра Путіна, вона взагалі не добирає слів. Син, що він наробив? Ну нічого, все буде добре. Що ти на на Все буде добре. Вам ще жити й жити. І знову звертаємо увагу на мову. Так званим русським міром тут і не пахне. Голова села теж втік. А потікали всі. А, а бросили мене як не стужив. Мусин пенсію мою забирав, і їсти мені возив суже. А зараз що ви їсте? Попає? Ми давали хлопців да? і чонешу. Ой, яке ви гарний хлопці. Я наголошую, ми не говоримо про щирість чи нещирість місцевих, які говорять українською і роблять компліменти українським військовим у цій ситуації це не має значення. Україна бореться виключно за відновлення своїх міжнародно визнаних кордонів, за повернення Криму, тимчасово окупованих територій Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Якщо раптом колись Після початку фізичного розпаду нинішньої Росії місцеве населення виявить бажання жити з Україною. Це питання може порушуватися, але виключно з дотриманням норм міжнародного права та за участі міжнародних організацій. А також, звісно, на це має бути воля всього українського народу. Наразі в Україні важливо відновити свої офіційні кордони, і про це Україна заявила офіційно та вчасно. Від того Дедалі більш дивно звучать репліки, які виголошуються у Москві. Відомі пропагандисти на повному серйозі заявляють: та й Бог з ній з Курською областю. Росія і так большая. Як нам успокоїться? Ну, постаратися цинічно, хоча це безумно тяжело, поменше емоцій, посмотреть на карту. На карту Росії желательно і сопоставить с з огромной России Росії вот эти потерянные территории. на цьому не зупиняється постійний гість програми встречи». Так званий міжнародний оглядач пропонує віддати Україні взагалі все при принаймні на кілька місяців. Евакуїрувати нада за всіго всего. Да. Готовиться к наихудшему варіанту. готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Пропагандисты навколо аж не поверили властным вухам. Придется пожертвовать. Да, потому что... Пожертвовать, пожертвовать Решепруйте. на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся. И вот тут давайте думать глобально. Значит, в сопоставлении Ресурсов Украины, в том числе и людских, и ресурсов огромной России, удлинение линии фронта, которого они сейчас добились, выгодно нам. А, так вот он тот самый хитрый план Владимира Путина, по которому все идет. В строгом соответствии с графиком. Это объясните? безумно невыгодно с имиджевой точки зрения. Да. Но если мы успокоимся и не будем постоянно не давить не на, на наше военное и политическое руководство, давайте. А там удар не ні українцям. Там даже другое слово на букву Х используют. Какая толерантність, какое хладнокрові. Таке відчуття, що це представник не руська міра, а якогось англійського. До того ж, такий він не один. Послухайте, як приблизно цю ж саму шизу несе оцей пропагандист з пірва канала. Єсть віроятність, що Україну использовали не ні западні спецслужби. А в тому числі і російські вооружені сили її використовували. Як вам такий поворот? Що, кстати, вполне вероятно, так як на інших напрямках ми реалізуємо ті задачі, які повинні були реалізувати? Тобто, Росія заманіла Україну на свою територію, щоб Україна не могла запротивлятися російському продвіженню на Донбасі. А тепер, коли Росія перекидає свої війська сюди до Курська? Ну, вона, вочевидь, спеціально оголяє свої позиції там на фронті, а братна туди українські війська. Це нове слово у військовій справі лише на перший погляд може звучати як повна нісенітниця. Якщо ж подивитися на речі більш глобально і згадати, що свого часу Росія напала на Україну, щоб Україна не напала на Росію, то все стає на свої місця. А плану, чого російські нацисти тільки не придумають, аби не визнавати поразок і ганьби своєї напівживої імперії. Наші ворожовні сили за переіграли. ВСУ. інший пропагандист соловйовський дружбан Карнаухов – не придумавши жодного правдоподібного пояснення для подій на Курщині, пішов іще далі, ніж решта пропагандистів. Він сказав своїм глядачам, що на просування ЗСУ в Курській області потрібно просто не обращати внимання. Перше, ложь, про 74 населених пункти. Люди зараз спросят, а сколько? Я скажу, що це вообще зараз не имеет ніякого значення. Вот це не значить, що населений пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт нам, на, на, кон, простите, контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать наш, не наш населенный пункт. Ей те, кто не змих, приховать властный шок. До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области. І ви навіть не уявляєте, який вихід із ситуації вони пропонують. Ні, ніяких виганять за преділа Російської Федерації оставлять здійснювати закапать. Навсім тут питання лише в тому, хто кого і яким чином закопуватиме, поки російські військові здаються в полон пачками на день. Поки російська так звана упавномочення по правам чоловіка дзвонить до Києва з пропозицією розпочати переговори щодо обміну полоненими. А Путін, Герасимов і Білоусов щодня Нєт-Нєт, ну хоча б по одній пяді родної землі, але все-таки віддають і це як вважає наступний пропагандист, Україна всерйоз ще нічого не починала – В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же, будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие... Сухопутного коридора в Крим в, в, в місті з ударом самоліта Ф-16 по Кримському мосту? це от той образ перемоги, який Білий Дом зможе продати избирателям. Отож, давайте підіб'ємо проміжний підсумок, відповівши на низку запитань, які виникають у зв'язку з побаченим і почутим. По-перше, що відбувається з російською пропагандою, а утонула. А утонула. Чи надовго? Так. Урівняно з попередніми кризами дуже надовго вони вже більше тижня не можуть вигадати, що їм набрехати своїм росіянам. Такого тривалого бовтання у власних інформаційних випорожненнях з їхнього боку я не пригадую ані після київського, ані після харківського, ані після херсонського контрнаступів Сил оборони України. Навіть після таких провалів на полі бою, максимум за кілька днів, вони всі вже знали, як саме брехати своїм глядачам і читачам. У цій же ситуації вони не лише говорять речі, які суперечать одна одній, але й відкрито гризуться одне з одним. Є такий канал, називається «Операція Зет. Цей канал, он працює на і а, от. Тот, кто ведет этот канал, закинул туда ролик, где э, журналисты натовские типа ездят по Суджи и делают съемки. Он задает вопрос. Интересно, что теперь скажет Апти Алаудину? Ну, я скажу, у тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка. И не такой... Так ти довженія штута спрашувати кадировці проти воєнкорав, воєнкори проти офіціальних пропагандистів, депутати проти воєнкоров, срочники проти кадировців, генерали проти срочників. І так далі, і всі по колу одне з одним. І це все в публічній площині на очах у всієї імперії. І це прекрасно, тому що пропаганда це один із небагатьох реально потужних стовпів, на яких досі трималася Росія, і він, цей стовп, руйнується в усіх на очах. Нехай цей процес триває якнайдовше, але я підозрюю, що рано чи пізно в Кремлі таки вигадають якусь універсальну методичку, яку отримають усі. І не виключаю, що росіяни рано чи пізно в неї за великим рахунком увірують, але цього разу. Мабуть, не так охоче, як зазвичай, аж надто багато неофіційної інформації про реальні події потрапило в публічний простір. Безпрецедентно багато дізналися росіяни про себе, про свою державу і про свою владу. Ну, це страшно так, це не розказати страшно. Це так страшно, що не можна. Ми виїхали, сказали, штукату нас взагалі не знаю як. Сказали, что пойдет поезд в пять, пять часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал. Не объявил, что у... поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет. Поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова, самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. <быда> <плево>! Брут, брут, брут <плево! <плево!> и брут. <плево! <плево!> брут. Где наше правительство? все хуже, памає, бажа, памаї, пожалуйста. там сього розпівають. Ви нам ничего не знаете. Ну там страсть, сьогодні що ділиться, там страсть, что делается. Чи продовжуватиме Україна наступ? Коли і де вона зупиниться, Бог його знає. Я не хочу допомагати ворогові публічно обговорюючи різні варіанти розвитку подій, і тим паче не хочу завищувати очікування від українського наступу. Що я можу сказати майже напевно, Україна там не назавжди. Україна не має наміру тримати під контролем ці території вічно. Ми просто хочемо повернути своє, і ми повернемо своє. І кожен і кожна з нас, я сподіваюся, зробить свій внесок. Ось QR-код. За яким я прошу вас задонатити для Сил оборони України під відео посилання на фонд 24. два-три кліки, і будь-яка комфортна для вас сума опиняється там, де потрібно, і працює на перемогу України над вселенським злом. Також дуже важливо, щоб якнайбільше людей підтримали це відео лайком, коментарем. І в ідеалі – репостом. Інформаційна боротьба дуже важлива, особливо на заході. Давайте про це не забувати. Аби точно бачити наступні наші ролики. Підпишіться на нас просто зараз і поставте дзвіночок. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!